Нідерланди готові передати в Україну винищувачі F шістнадцять. Його майбутній противник Міг двадцять дев'ять суттєво програє за характеристиками. Швидкість польоту F шістнадцять становить дві тисячі шістсот п'ятдесят кілометрів на годину. При дальності в тисячу сімсот п'ятдесят дев'ять кілометрів він може за сорок хвилин долетіти від Берліну до Москви. Міг, у свою чергу, розвиває швидкість дві тисячі чотириста п'ятдесят кілометрів на годину, але має втричі меншу дальність бойового польоту – всього сімсот кілометрів. Він навіть не долетить до Києва, якщо виліт буде в Москві. Потужність радара в американця теж вища – цілих двісті п'ятдесят кілометрів проти вісімдесяти. Так само і зі зброєю. У Міга встановлюється до шести некерованих бомб, в той час як у F шістнадцять на борту знаходяться до дев'яти керованих бомб, якими хоч техніку в полі руйнувати, хоч укріплену базу перетворити на попіл.